О, реально АТБ ящички. Дивіться, реально АТБ ящички, друзі. Коротше. І окей, друзі, давайте заїдемо на фон АТБ. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, яка називається «Побудуй свій АТБ маркет», друзі. Я не знаю, до чого докатився Roblox, але е, сьогодні ми затестимо цю гру. А... Що? А... Заспавнилося якесь АТБ, але коротше, що хочу сказати, я не знаю, чи цю гру можна віднести до е, дна Роблокса, але <laughs> сьогодні ми дізнаємося, але ідея вже крута, але мене, знаєте, що смущає, друзі, одразу мене смущає, то, що мене віднесли до бомжа <laughs> одразу. Дякую розрабу цієї гри. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Е, так, нам пише, ласкаво просимо до АТБ Тайкону. Е, тут наш баланс там і так далі, і так далі. Почати. Так, що таке інфо? Що тут є? Е, дропери. Так, окей, це я все знаю, я не перший раз граю, друзі, в тайкони. Що ви мені розповідаєте? Так. Тут бігати якось можна? А що так повільно ходимо? Так, торкнись, щоб взяти тайкон. Е, окей, ми взяли тайкон. У нас є тут бабло. Точніше, їх ще немає, але скоро буде. Е, безкоштовний дропер. Е, вся гра повністю українською. Тут у нас одна гривня. Е, прикольно. Тут ми можемо спавнити отак от. О, реально АТБ ящички. Дивіться, реально АТБ ящички, друзі. Коротше, отак можемо його клікати, і вона по одній гривні воно нам е, дає. І ми ж назбирали так сімнадцять гривень, нам треба назбирати двісті п'ятдесят. Що це у нас таке? Побудувати е, АТБ. А почати будувати АТБ п'ятдесят тисяч гривень. Окей. Будемо, коротше, е, зараз розвивати оцю штуку і потім будуємо, друзі, АТБ за п'ятдесят тисяч гривень. Ну що ж, друзі, я тут трошечки постояв е, в АФК, назбирав три тисячі е, сто щось там, е, друзі, гривень, бо це в нас, друзі, гривні. Е, так, і ми, я тут вже поставив два дропери, ми далі ставимо дропери. Так, колектор, а нам треба колектор, це дорого. Ні, воно нам не надо, друзі. Так, побудувати стіни. Давайте побудуємо стіни, бо щось в нас якесь АТБ. Це не до кінця ще АТБ, але я не знаю взагалі, це АТБ вже чи це ще не АТБ. Е, але ми повинні ставити більше дроперів, щоб вони нам просто фармили більше бабла, а то все остальне то таке. Е, так, мегадропер нам поки не вистачає, давайте купимо килим. О, нормальний такий килимочок. Купити коробки. Е, так, і в принципі, і що? Наскільки я розумію, нам на більше нічого не вистачає, друзі, тому... Але, кстати, дивіться, ці дропери йдуть отак по наростаючій до аж дев'яносто гривень за кожний мішочок. Це типа там кілограм м'яска, друзі, так, дев'яносто гривень. Ну що ж, друзі, я вам пропоную трошки постояти в АФК, ще трошки тут поклікати, поклікати, і воно теж буде збирати, і не збираємо так багато бабла, ніфіга собі, три тисячі чотириста доларів ми вже можемо поставити е, оцей мегадропер, ми, власне, його ставимо. Так, купити оновлювач, що так? А, це апгрейдер, друзі. Апгрейдер, так.
Прискорити конвеєр. А на що його прискоряти? Поки почекайте, друзі, його прискоряти. Давайте зараз заберемо ще бабло. Офігеть, гроші швидко фармляться, нам навіть в АФК не треба. Ого, так темно стало. Не треба нам навіть в АФК ставити. Так, давайте купимо освітлення одразу. Так, ну вже щось тут, друзі, преображається, але на АТБ це вже <laughs> все одно, що, друзі, не дуже е, похоже. Е, так, ем, що, півтори тисячі ставимо. А, це, нафіга я це купив, друзі? Я півтори тисячі гривень просто так потратив. Міг би купити е, дофіга і трошки чогось е, нормально. Так, давайте прискоримо цей конвеєр. Що, офігеть, воно летить, друзі. Тут вже е, дві з половиною тисячі назбирали. Так, і зараз будемо вже колектор, друзі, цей ставити. Мені е, раніше казали, що він якийсь дорогий, але по факту, по факту, він нормальний, але я не розумію, на що він нам надо, цей колектор. Що нам тут надо робити? Ми, ми на нього стаємо і це, типа, так під душиком, друзі, миємося, чи що? Е, так, шість тисяч і десять тисяч е, далі наші колектори. Але на що воно нам надо? Я ще, друзі, не до кінця знаю, якщо ви знаєте, на що надо колектори, то ви мені в коментарях там внизу поясніть, е, бо я не дуже розбираюсь. Так, е, бабло в нас є, а що нам куплять? Нам більше немає нічого, що куплять, крім цих колекторів, тому, е, напевно... Хоча ні, друзі, давайте все-таки купимо ці усі колектори, ще один, і тоді вже будемо збирати п'ятдесят тисяч, власне, на само АТБ. Офігеть, тут чувак вже строїть АТБ. Офігеть, там же й двері відкриваються.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Так, е, що, чотири тисячі в нас є, ще шість тисяч, і будемо ставити цей третій колектор. Блін, друзі, в нас тут випала коробочка АТБ, що нам з нею робить? Е, дванадцять тисяч сімсот доларів, купляємо останній колектор. І тут, друзі, ми вже усе зробили. Але дивіться, як у нас реально бабло летить швидко, офігеть. А я, до речі, ще здивований, що ми можемо тут поставити тільки один апгрейдер, бо завжди у всіх тайконах ми можемо поставити мільйон апгрейдерів, так само, як і дроперів. Е, ну що ж, тоді тепер нам залишається тільки трошки постояти в АФК, можна ще отут по фану так трошки поклікати. І будемо збирати п'ятдесят тисяч на само АТБ. Так, ну що ж, друзі, я тут назбирав трошечки бабла, скажімо так, сімдесят п'ять тисяч. Нам вже хватає на АТБ, і в нас ще залишиться двадцять п'ять тисяч. Так, окей, почати будувати стіни. І е, поставити вікна, купити двері, купити напис. Ну, друзі, це вже, це вже реально похоже щось на АТБ. Двері відкриваються нормально. Е, так, стіни далі. Окей. Е, я вважаю, що вже у нас непогано все виходить. Я сподіваюся, що все буде, друзі, е, окей. І ми реально зможемо збудувати круте АТБ. До речі, друзі, давайте е, закреативимо і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це за місто, в якому ми будуємо АТБ. Так, друзі, ну що ж, забираємо ще тридцять п'ять тисяч, і нас їх п'ятдесят сім. Тут у чіпочка сто тисяч, але дивіться, яке в нього АТБ вже там жорстке, а не то, що в мене. Але, друзі, ми ще зараз своє збудуємо, ви почекайте, так.
Е, ставити вікна, це все. Е, так, купити знак паркінгу. Купити парковку. Ладно, то все, друзі, потім вже збудуємо, а поки що давайте щось, е, друзі, внутрі. Так, купити освітлення. Е, купити полиці. Купити полиці. Так, друзі, вже в нас АТБ, я вам хочу сказати, друзі, преобразовується. Прям реально. Е, так, купити ще стіни. Ого. Ого. Окей. Купляємо ще, друзі, полиці за, за дві тисячі. Е, і так будемо продовжувати, друзі, будувати такі рядки, на яких ми будемо щось там, друзі, продавати. Друзі, давайте купимо за двадцять тисяч білборд. Е, і дивіться, який у нас тепер офігенний білборд АТБ. Нормально. Е, так, нас залишилось десять тисяч доларів. Ну, о, я округлив. Е, дев'ять дев'ятсот. Давайте наймемо касира. Е, змусити працювати за сто гривень? Окей. І що, він тут щось працює? Так? О, реально він там працює, і це нам там теж іде. Офігеть, прикольно, кстати. Е, так, і ще можемо купити касу. І ще можемо купити полицю. Е, так, і ще можемо купити напис. Е, відколи в АТБ є туалети, друзі? Я такого не припомню собі. Але окей, хай буде. І наскільки я розумію, нам тут не також і багато залишилося, щоб е, пройти цей тайкон е, до кінця, друзі. Але подивимося. Так, друзі, я тут назбирав іще трошечки бабла. Е, давайте е, почнемо з того, що ми купимо всю тут двері. Е, так, що ми тут ще можемо таке по дішману купити? Потім будемо щось, друзі, дороге купляти. Так, куплю, купити напис «Вхід тільки для персоналу». Окей, відкриваємо двері. Е, купити освітлення. Купити полиці, полиці і комп'ютер. Ага, це в нас, короче, е, кабінет, в якому у нас буде сидіти менеджер такий, наскільки я розумію. Е, окей. Давайте закриємо йому двері, щоб тут ніхто не заходив, хоча в нас ще немає що купляти, щоб тут сюди <laughs> взагалі хтось заходив. Так, і що, друзі, давайте купимо нарешті вже туалети тут в туалетах і раковини. Е, окей, туалети є. Е, що нам ще не вистачає? Нам ще не вистачає цих касирів. Давайте за-, змусимо їх всіх працювати за сто гривень. Е, і що, і тепер вони нам фармлять бабло, і наскільки я розумію, в самому АТБ... Ага, ще холодильники, окей, я вже думав, що я тут все збудував. Окей, холодильники, холодильники. І що, друзі, це все в АТБ в самому все? Я збудував АТБ, виходить? Е, так, друзі, виходить, що саме АТБ я збудував, але в нас ще є сто двадцять шість тисяч гривень, і нам ще треба тут купити фуру АТБшну і автомобіль, друзі. Е, так що зараз їх купимо і будемо, друзі, е, кайфово ганяти. Давайте спочатку купимо фури. Ага. О, реально, друзі, дві фури, офігеть, вони, звісно, такі якісь зашарпані, <laughs> але окей, хай буде. І купимо наш автомобіль. Е, сідаємо в наш супер-мега автомобіль. Офігеть, він швидко їздить, офігеть, можемо тут кататися. Е, і окей, друзі, давайте заїдемо на фон АТБ. І що ж я вам хочу сказати, друзі, на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, слава Україні!